Як досягти бажань? Вітаю, малята! Як ви гадаєте, чи кожна людина має бажання? Так, в казках бажання героїв виконують феї. Чарівні палички, чарівні квітки. А в житті хто може виконати ваші бажання? Так, це ваші рідні, батьки. Але деякі бажання ви можете виконати самі. Наприклад, ви бажаєте влаштувати чаювання для своїх друзів. Спочатку потрібно спланувати кроки для здійснення бажання. По-перше, що потрібно зробити, щоб друзі дізнались про чаювання? Так, намалювати для них запрошення з цікавими малюнками. А що можна зробити за допомогою дорослих? Так, можна спекти печиво, а потім разом його прикрасити. А який посуд потрібно підготувати? Так, треба підготувати чайний посуд, а потім сервірувати стіл. Не забудьте спланувати, в які ігри ви пограєте після чаювання. План готовий, можна виконувати своє бажання. Пропоную пограти в гру «Закінчи речення». Я хочу, щоб настав мир в Україні. Я вмію малювати, співати, я вмію рахувати. Я хочу навчитись читати. Я хочу, щоб настало літо. Я бажаю мати братика. Бажаю мати цуценя. Бажаю мати багато друзів. Коли я виросту, я хочу стати Лікарем або поліцейським. Коли я виросту, я хочу стати вчителькою або кухарем. Молодці! Ви всі справились з завданням. Гадаю, у всіх є бажання. Намалюйте нам, які будемо чекати. До зустрічі!